Визначальними факторами для LoRa обміну є рівень ес ен ер, коефіцієнт розширення спектру та ширина смуги. Однак на довгих трасах у гру вступають доплерівський ефект, стабільність опорника та напруги живлення. Типово для LoRa-трансиверів можливість демодуляції спостерігається при зміщенні частоти в межах двадцяти п'яти відсотків смуги на будь-якому спред-факторі. Тому LoRa чудово працює з низькоорбітальними супутниками на висотах до п'ятисот кілометрів та швидкостей прольоту до семи цілих сім десятих кілометра за секунду. Коли ж йдеться про транскосмічні відстані тридцять п'ять сорок п'ять тисяч кілометрів для роботи з геостаціонарами, визначальним є нестабільність опорнику та просадка живлення. Як опорник найчастіше використовується термостабілізований T S H O, який вирішує проблеми прийому, але при передачі довгих пакетів до двохсот п'ятдесяти байт на потужностях понад двадцять два дебем йде суттєве прогрівання вихідного підсилювача та плати навколо. А якщо потужність джерела живлення недостатня, то наприкінці передачі кожного пакету спектральна густина потужності різко падає та пакети втрачаються. Основний конструктивний недолік модулів від найсів у тому, що T S H O близько розташований до шайби охолодження та на великих потужностях істотно прогрівається. Перше рішення проблеми було нами показано понад два роки тому у вигляді термогумки між корпусом і шайбою. Однак кардинально знизити термовий опір вдалося при безпосередньому притисканні всієї плати модуля через шайбу до масивного алюмінієвого радіатору. Істотно покращити другу методику та зменшити зміну опорної частоти внаслідок прогріву T S H O можна в даному моді шляхом висвердлювання наскрізного отвору в шайбі з платою та використання надійного теплового контакту за рахунок болтового з'єднання з пластиною радіатора. А оскільки дросель фільтра тут за висотою майже на рівні шайби, то рекомендовано ізолювати ці місця від металу, наприклад, паперовим скотчем.
Директором. Та ти знаєш, це ж я сиджу і думаю, а він мовчить, поняв, а потім скажеш, ні, тут уже. Родичі не ти що, там мені аж непонятно звідкіля беруться всякі родичі.
А він мені присилав перші е, абрикоски, перші, у нього ж ранні там є, і вони вже жовтенькі. Ну, це давно вже було, ну тих, мабуть, вже нема. Може, якісь пізні. Тут у мене теж вон там.